Привіт! Друзі! Під моїм відео із авторським проектом, у якому ви можете отримувати пасивний дохід, ви написали, що вам цей проект цікавий. До речі, дякую всім, хто залишив будь-яку взаємодію, чи це комент, чи це лайк. Тепер я бачу, що вам цей проект цікавий і його варто розвивати. Але у більшості коментів я помітив, що основна частина із вас має мало знань про NFT. Ну і відповідно ще поки не розуміють, як на цьому заробляти. Саме тому я вирішив поки що поставити проект із пасивним заробітком на паузу і дати вам можливість розібратися в NFT і заробити на NFT. Отже, я створив сервер Discord. Якщо хтось не знає, це соціальна мережа, яка в більшості використовується у криптоспільнотах. У сервері я вам буду надавати інформацію про високоперспективні NFT, які принесуть дохід. Звичайно, я маю деякі відео на YouTube, але я думаю, що ви розумієте, там відео тільки про ті NFT, які мають принести біля 4-5 іксів, а про ті NFT, які можуть принести дохід в 10-15 разів, я, звичайно ж, відео не робитиму. Отже, давайте перейдемо в Discord і я вам все поясню. Перші три канали створені для ознайомлення із сервером. Ви будете приєднуватись у розділ «Вітання», і вам потрібно буде ознайомитись із правилами спільноти, а також у разі необхідності ви можете знайти посилання на всі соцмережі у каналі з посиланнями. Далі я вам буду надавати роль VIP, і для вас відкриється ще 5 каналів. Поки що їх тільки 5, тому що я не хотів завантажувати новим інтерфейсом тих, хто ще не використовував Discord, а з часом я буду їх додавати. Звичайно ж, я добавлю окремий канал про проект із пасивним заробітком, і учасники матимуть певні привілегії в ньому. Але про це трішки пізніше. Отже, коротко я пробіжуся по закритих каналах і розберемо, що саме буде приносити вам дохід і на чому ви зможете заробити. Канал Слава Україні створений для того, щоб ви могли просто комунікувати на будь-яку тему. Це не обов'язково повинно бути про криптовалюту чи NFT. Ви можете просто вітатися та обговорювати все цікаве, що захочете.
В канал NFT я буду публікувати ті NFT, які з високою вірогідністю принесуть вам великий прибуток. Що в моєму розумінні означає великий прибуток? Мене не цікавлять ті NFT, які можуть вирости в 2 чи 3 рази. Ринок NFT досить легко може давати дохідність в 10, 15 і вище разів. Тому в основному я буду постити туди саме такі NFT колекції. Як це буде виглядати, я вам покажу на прикладі однієї колекції, про яку зробив уже відео. Публікація буде мати наступний вигляд: назва колекції, посилання на сайт маркетплейсу і офіційний сайт, ціна підлоги, орієнтовна ціна, по якій ми будемо продавати це NFT, кількість NFT в колекції, рекомендація для входу, у якій я буду учасникам надавати секрети про те, як можна дешевше придбати NFT, у відмінності від решти покупців. Також ще буде невеличкий опис. До цієї колекції я опис не писав, так як на каналі є відео. На момент того, коли це відео вже буде опубліковане, в цьому каналі буде від 5 до 10 публікацій із перспективними колекціями. В розділ оголошення я буду публікувати важливу інформацію, наприклад, яку NFT варто продавати, або ж якісь важливі новини чи зміни. Адже я розумію, що у більшості із вас немає можливості кожного дня моніторити ринок та слідкувати за розвитком колекцій. Тому вам бажано заходити раз в день та дивитися, чи немає тут сповіщень. Це у випадку, якщо ви не можете приділяти більше часу. Канал пропозиції створений для того, щоб додавати різні пропозиції NFT колекцій, дропів, роздач, тестнетів та інших можливостей для заробітку. В цей канал може постити кожен учасник. Ну а канал Допомога створений для того, щоб допомогти вам вирішувати ваші проблеми, які можуть виникнути. Наприклад, щось із гаманцем, чи можливо із транзакцією та подібні проблеми. А перед тим, як перейти до самого цікавого, я ще хочу поговорити про доступ до серверу. Щоб потрапити на сервер, вам потрібно написати мені в Telegram в особисті повідомлення або ж на пошту, після чого я вам надішлю запрошувальне посилання. Ви приєднаєтесь, я вам надам роль VIP, після чого вам відкриється доступ до усіх чатів.
Попередньо я думав цей чат зробити безкоштовним. Але, по-перше, люди, коли щось отримують безкоштовно, не сприймають це всерйоз та відповідально. А також я оцінив, що для цієї групи потрібно витрачати мені значну частину часу протягом дня. І я вже мовчу про цінність цієї інформації, яка буде надана. Отже, я задався запитанням, яка ціна буде адекватною для того, щоб людині надати доступ до цієї групи. Звичайно, я вирішив порівняти на прикладі інших груп. Якщо чесно, я був трішки шокований, коли побачив, що ціна на такі групи стартує від 0,4 ефіра, а в деяких навіть біля 0,5 ефіра. Звичайно, я вважаю, навіть 0,4 ефіра це надто багато, тому я вирішив зупинитися на ціні в 0,1 ефіра. По-перше, ця ціна є доступною для кожного, а також вона буде відсіювати різних ботів та подібні аккаунти. Ну що ж, перейдемо до цікавої частини. Я подумав про те, що було б круто учасникам нашої спільноти надати доступ ще до інших закритих груп, і тому частина коштів із доступу буде направлена на те, щоб придбати доступ до інших закритих груп. Відповідно, ви за 0,1 ефіра придбаєте доступ не тільки до спільноти NFT Сова, а також і до інших груп, які в сумі будуть вартувати більше двох ефірів. Відповідно, ми будемо використовувати також інформацію із тих закритих груп і будемо на крок попереду інших учасників закритих груп. А інша частина коштів із доступу буде направлена на те, щоб розвивати проект із пасивним доходом. І, звичайно ж, учасники нашого серверу отримують пріоритетний доступ до цього проекту. Тому, якщо ти хочеш потрапити до нашої успішної спільноти і стати її частиною, тоді пиши мені в Telegram або на пошту. Бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!